Вітаю, мої любі глядачі! Сьогодні у нас буде трішки довге відео, тому вмощуйтеся позручніше. Та не забувайте про коментарі та вподобайки. Вітаю, друзі і гості! Сьогодні я хочу вже традиційно показати вам новорічні іграшки на ялиночку. За них я хочу подякувати пані Терезі. Новорічні іграшки старенькі, я думаю, 50-х, 60-х років десь. Дивіться, яка знахідка чудова. Ну, стан у них такий не дуже. Зараз я їх повідмиваю. І ми будемо з вами їх дивитися. Між іншим, тут є старенькі газети. Кому цікаво, я можу сфотографувати і скинути фото. Вітаю вас, мої друзі, з Новим роком, з 2026 вже. Я б так сказала, з роком віри, надії і любові. Бережіть себе, будьте уважні, бережіть своє здоров'ячко, рідних, близьких, знайомих і незнайомих. Особливо я хочу подякувати нашим воїнам, які бережуть нас спокій, ну такий відносний спокій, от, і дають можливість нам насолоджуватися святами. Зараз я покажу вам, які у нас є новорічні прикраси від пані Терези. От, бачите, у нас є такі грибочки. Старенькі, цікавенькі. На жаль, трошечки побиті в них, так сказати, горловинки. Вони деякі двошовні ще старенькі і такі цікавенькі грибочки. Не всі мають оці от штучки, зачіпки, які вішаються на ялиночку. Бо так у них склалося. Ну, ще два у нас є таких же. Тепер у нас є шишечка. Шишечка така зелененька, припорошена снігом. Шишечка зараз я вам ще покажу. От є біленька, трошечки пошкоджена. Ні, ця не... А, так, от вона має невеличке пошкодження. Це ще ж старі іграшки, якими Тішилися наші, я би сказала, наші батьки, коли були маленькі. От ще наші батьки. Комусь, мабуть, вони дідусі і бабусі. Це, я не знаю, подібне щось більше на виноград. Але, можливо, теж шишечка. Бачите, яка чудова. Зараз десь я світло трошки ближче поставлю. Шишечки є ще більші. От які шишечки у нас. Такі з лусочками. Є зовсім великі шишки. Такі шишки цілі, бачите. Трішки подібні вони на гранати. Можливо, це гранати, хто їх знає. Задумку автора, на жаль, ми не дізнаємося. Ну, ще одна така є. Чи шишечка, чи гроно винограду. От. Так, що у нас ще є по шишечках? По шишечках є у нас отака. Вона у нас була вже так, була. А ще є червонява шишечка. На жаль, трошки стерлася фарба. От. Тепер у нас є така от штучка. Так, що у нас ще є? Ще є червонява шишечка. Бачите, тут є у нас різні кольори їх. От. Так, тепер що у нас? Ну, якась така цікавенька штучка. Легенька, досить легеньке скло. Тепер у нас є, ну, що вам сказати, зірочка п'ятикутна. Ну, що зробиш? Такі були часи. Така у нас історія. П'ятикутна зірка у нас була навіть. Так, ще така цікавенька штучка кругленька. Уявляєте, на ялиночці, як воно крутилося і виблискувало різними кольорами. Так, оце я підозрюю, мабуть, грецький горішок. Ну, або щось таке подібне.
Чому я показую вам їх? Вони будуть у продажу майже всі. І кошти, які вилучені від продажу, підуть на ЗСУ. Так, отака от є прозора. Отже, як я казала, частина цих новорічних прикрас піде до нових власників, піде, поїде, і кошти підуть для нашої славної армії. Таку я пам'ятаю вазочку, в нас вона була і десь вона є в наших чемоданчиках. Це пластикова, мабуть, була гірлянда. Ще отака от цікава штучка. Зараз, зараз я вам її покажу. От. Бачите, яка красунечка. Отак, як би вам краще показати. От. Як вона висіла на ялиночці і поблискувала. Так, перша коробочка закінчилась. Зараз будемо дивитися другу. Так, в другій коробочці у нас є отака от штучка. Не знаю, що це, підкажіть, хто знає. Цікавенька теж. Так, тепер у нас є, ну, я підозрюю, що це огірочок, правда? Чи це шишечка? От воно у нас є різних кольорів. Є ще. А, ну вони всі зелененькі, просто виблискують різними тонами. Так, таких у нас є багато. А ще дивіться, яке чудо природи. Це, я так підозрюю, жолудь. От. Теж гарна річ. Так, що вам ще показати? Ще така от є. Не знаю, що це. Мабуть, горішок. О, точно, це горішок. О, саме волоський горішок. От. Так, ще є жолудь. А ще жолудь, між іншим, є отакий. Вже, бачите, вони різної форми. Цей трошечки худіший.
Так, що ще в нас є? Така кольорова гарна річ. Це все скляні вироби, які вже вартують, щоб бути в колекціях. Так, ну ще жолоді. Жолудів є багато в нас. Так, є отака от квіточка, мабуть, чи що. Симпатюсечка. Так, ще отаких от штучок у нас є багато. Такі манюсінькі, бачите. От ми візьмемо огірочок і оці от манюні такі симпатичненькі, не знаю, хто вони і що вони. Так, ще є у нас горішок жовтий, бо це у нас був горішок більше темніший, а цей світліший. Ну, що така от бурулька. От симпатичненька. Так, що у нас є? О, ви собі уявляєте, навіть і не бачила. У нас є серп і молот, це вже раритет. Звичайно, що деякі предмети, зірка тут теж, чого тут тільки немає. Деякі речі у нас будуть, тут у нас з двох боків зірка, будуть продаватися окремо і недешево. От що така от манюнечка є зовсім. Зовсім манюся є. Так. Що вам ще? Ще я зараз дві манюні покажу. Дивіться, яка малесенька. А, це Дід Мороз. Дід Мороз є і малесенький перчик. Зовсім така манюня. А тепер з цікавеньких я покажу вам ще одну річ. Я думаю, ви розумієте, що це машинка. Бачите? Теж вже, можна сказати, антикваріат. Ну і ізюминкою даного відео у нас є отака от пташка. На жаль, прищепка в неї зіпсована, але я думаю, що це можна замінити чимось. Бачите, трошки вони зберігалися не дуже ідеально. От з такими речами я хотіла познайомити, показати вам сьогодні.
Це наша історія. Історія буває різна. Я би так сказала, історія не знає зворотнього відліку. Який був, такий він був, і ми маємо її цінити. Тому що не було би тої історії, не було б і нас, і не було б нас таких, які ми сьогодні є. Все-таки ми зберегли свою ідентичність, і наші діти і внуки її зберегли і будуть зберігати, не дивлячись на всі ті речі, які зараз відбуваються. І саме сьогодні я хочу привітати вас з днем народження одного з найвідоміших організаторів українського повстанського руху ХХ століття, маленької армії нашої великої країни Степана Бандери. Це наш національний герой, не дивлячись на чужинську пропаганду. Тому я дуже вдячна всім тим, хто захищав і продовжує захищати нашу країну і наше право на життя. Пам'ятаю, хтось з коментаторів писав, що я погано відношуся до ворожої російської порцеляни. Так я вам скажу, ні, я добре відношуся, навіть і використовую за призначенням. От, як бачите, от як я використовую. Можливо, там є і адекватні люди, але, очевидно, їх критична меншість. Тому такий у мене сьогодні святково-філософський настрій. І що я вам скажу, вистава під назвою «Життя мусить продовжуватися». Ще раз вітаю всіх зі святами і до нових зустрічей, друзі!